Вітаю! Ви дивитеся деталі на 21-му. І в цьому випуску ви дізнаєтеся про таке. Галас, штовханина і сумнівні рішення. Депутати Ужгородської міської ради таки зібралися на сесію. Тротуар за парканом. Як боротися із забудовниками, які відгороджують пішохідні зони огорожами. Нові правила дорожнього руху. Ми розкажемо про головні зміни на автошляхах обласного центру. Прості ужгородці окремо, депутати окремо. Ужгородські міські депутати вирішили не пропускати в сесійну залу своїх виборців, тільки на другий поверх, без доступу до мікрофону. Посилалися обранці на регламент міської ради. Причина, чому вирішили не пускати?
Тут нема місця.
Місця немає для 80 простих ужгородців, проте депутатам навіть більше, ніж достатньо. Із 60 обранців на початку засідання зареєструвалися всього 38. На сесії депутати проголосували за генеральний план міста. Проте без необхідного для його затвердження історико-архітектурного плану. Також за відновлення міської комунальної газети «Ужгород», яка не виходила з початку року. А ще депутати поскаржилися на тарифи, проголосувавши чергове популістське звернення до президента. Детальніше рішення міськради та їхні наслідки досліджуватимуть наші журналісти. Тротуар за парканом. Огорожі територій, на яких ведуть ремонтні роботи, часто виходять на межі тротуарів. А людям доводиться обходити їх по проїжджій частині на свій страх і ризик. В ужгородських забудовників уже давно увійшло у звичку не звертати уваги на комфорт та безпеку пішоходів. Чи можна це побороти, розкажемо у сюжеті.
На початку вулиці Підгірної біля четвертої школи ведуть реставраційні роботи. Огорожу встановили просто на місці тротуару. Зробили так, що і через внутрішній тунель можна пройти. Та жодних гарантій, що з верхніх поверхів, де ведуться роботи, нічого не впаде на голову. Тому людям таки доводиться виходити на дорогу. На проїжджій частині постійний рух, а водіям незручно зупинятися і пропускати перехожого, бо дорога веде вгору. Тому залишається хіба що перейти на інший бік вулиці. Так безпечніше. Трохи далі по вулиці Підгірній ще один будівельний паркан. Встановлений він на розі біля перехрестя. На плані будівництва тротуар намалювали, але перехожим, яким доводиться швидко перебігати по проїжджій частині та сердитим на бігунів автомобілістам, про нього залишається лише мріяти.
Щоб тут це робити, повинні були Ну, придумати, огородити, лишити для людей тротуар. Ну це ж
То страшно під машину, не дай Бог, то що, знаєте, як то.
Тротуар для людей, дорога для машины. Оно должно же быть.
А от на вулиці Швабській забудовники містян пошкодували, залишивши сантиметрів 30 тротуару. Уміститись на ньому непросто, а вдвох взагалі неможливо.
Пройти ніде і по проїжджій частині фактично мусимо ходити.
Якщо займається така велика площа тротуару, будівельник має забезпечити це рівноцінним тимчасовим проходом.
Тяжело разминуться, надо выходить на проезжую часть, и вдвоем пройти совершенно невозможно. И здесь паркуются машины.
Перелік таких доріг з тимчасово відсутніми тротуарами величезний. Лише в центральній частині міста ми налічили 5. На початку Православної набережної стоїть і загороджує прохід фургон. З іншого боку на Київській набережній знову знайомий синій брезент на тротуарі. На вулиці Уральській біля площі Поштової така ж ситуація. Юристи кажуть, вплинути можна, але лише на тих, у кого нема погодження. За таке порушення прав благоустрою штраф у розмірі 1700 гривень.
Якщо без відповідних погоджень встановлюються такі обмежуючі, відповідно до Кодексу про адміністративне правопорушення може складатися відповідний акт і притягнення до відповідальності в вигляді штрафу.
Йдемо у відділення державного будівельного контролю. Виявляється, у більшості забудовників є пакет документів, який це дозволяє. А ті, у кого нема, не їх компетенція.
Захоплення земельних тротуарів, земельних ділянок є компетенція муніципальної поліції. Це не є порушення, за яке може притягнути до відповідальності управління архітектури. При початку будівельних робіт людина отримує проектну дозвільну документацію. Ми можемо притягнути до відповідальності, якщо відсутня ця огорожа або відсутній інформаційний стенд на будівництві.
Аби отримати такий дозвіл, потрібне погодження департаменту міського господарства, муніципальної поліції, архітектури та ДАІ. Вони повинні обстежити всі умови навколо будівництва і попіклуватись, аби людям було як пройти.
Неможливо пройтись по тротуару. Бачите, яке будівництво йде. І так привикла.
Тож найгірше, що ходити незручно та по закону в більшості випадків дозволено. Окреме питання до тих, хто ці дозволи видавав. Бо є в Ужгороді й хороші приклади, як біля 9-ї школи. Поки фасад реставрують, для пішоходів створили спеціально огорожену зону. Безпечно і зручно. Можемо ж, коли хочемо.
До візового центру Словацької Республіки черга. Кілька десятків людей чатують біля установи впродовж останніх кількох днів, аби взяти собі номерок. Та працівники візового центру не вправляються. На дверях оголошення: через технічні причини прийом анкет проводитися не буде. Люди припускають аншлаг через впровадження нової системи. Нагадаємо, з 23 червня всіх заявників на візу фотографуватимуть і зніматимуть у них відбитки пальців. Ті, що стоять у чергах, дивуються, якщо в установі не можуть прийняти таку кількість заявників, навіщо видають стільки талонів?
Талонів видалося більше 80, навіть, здається, був 92-й.
Дівчата прийняли документи до 42-го номеру, закрили вікна і сказали, що більше приймати не будуть. В той же час приймають документи без черги, приймають туристичні агентства, які здають по 40, по 50 анкет і списують все на технічні причини.
Тільки 10% закарпатських учасників АТО отримали відповідні посвідчення. На обліку наразі 452 військових з 4 тисяч тих, які брали участь у бойових діях. Вони вже отримують пільги, а путівки на оздоровлення отримали всього 140 атошників. Чиновники звітують, Закарпаття вже виплатило 6 мільйонів гривень матеріальної допомоги учасникам та сім'ям загиблих в АТО. Але більшість бійців і досі не можуть отримати пільг та посвідчень, а коштів на житло для родини загиблих також нема. В Ужгороді змінять схему руху транспорту. По-новому водії їздитимуть уже з 22 червня. Зміни відбудуться в межах площі Дружби народів та вулиці Боженка. Тобто, фактично, частина кругу стане головною. Наразі в ДАІ повідомляють, у зв'язку із змінами будуть встановлені дорожні знаки у відповідності до розробленої схеми організації дорожнього руху. Також, відповідно до новацій, змінять і дорожню розмітку. Детальніше про зміни в схемі руху на дорогах обласного центру нам розкаже начальник ДАІ міста Ужгорода Олексій Співак. Вітаю вас.
Вітаю.
Чому все ж таки вирішили змінити схему руху на площі Дружби народів?
Ну, мало місце певне обґрунтування. Це, по-перше, і звернення мешканців міста Ужгорода відносно врегулювання цього питання. Це думка фахівців, вивчення практичного досвіду. Тому було прийнято рішення щодо обговорення цього питання в суспільстві, обговорення цього питання на Комісії з безпеки дорожнього руху Ужгородської міської ради. І остаточно було прийнято рішення щодо зміни напрямку організації дорожнього руху в території площі Дружби народів.
Тобто цей круг, як я розумію, нарешті стане головним, як в Європі. Чи не треба уніфікувати і чи можна взагалі уніфікувати правила на інших транспортних розв'язках міста?
Не весь круг буде головним. Тобто частина транспортних засобів, які з'їжджають з транспортного мосту і рухаються в напрямку вулиці Митної, вони будуть рухатися по головній дорозі. Транспортні засоби, які рухаються з боку вулиці Довженка, вони після зміни будуть вважатися на другорядній дорозі. Виключно на цій ділянці цього перехрестя.
А чому виключно ця ділянка, не весь круг все ж таки?
Ну, ви розумієте, під кожну зміну організації дорожнього руху необхідно певне обґрунтування. Так само, як розмови в суспільстві щодо перетворення всіх кругів на головні. Під кожну зміну необхідно обґрунтування фахівців. Обґрунтування фахівців і не лише думка населення або думка виключно з приводу того, що тому що у всьому світі круги головні. Ну, по-перше, це не відповідає дійсності. В більшості кругів головні. Однак не всі. Ті кругові рухи, які є в місті Ужгороді, вони не всі підходять для організації дорожнього руху щодо головної дороги по круговому.
Наскільки складно організувати такі зміни? Ужгород – це ж таки маленьке місто, не секрет, що багато водіїв вони вже їздять більше по пам'яті, аніж дивляться на знаки. Як уникнути аварійності, як взагалі будете організовувати?
Ну, на жаль, на превеликий жаль, водії рухаються по пам'яті, як ви говорите. Справа в тому, що необхідно завжди рухатися за відповідно введеним правилам дорожнього руху. Відносно ситуації, яка буде вводитися, постійно проводиться розповсюдження інформації щодо зміни. Є викладена відповідна схема, наскільки мені відомо, на сайті Ужгородської міської ради. Ми безпосередньо з свого боку завжди роз'яснюємо водіям, що буде відповідні такі-то зміни. Виключно в даному випадку планується одночасно зробити виставлення дорожніх знаків і нанесення дорожньої розмітки, щоб було зрозуміло водіям, як необхідно рухатися. Ну і перший час, коли буде зміна, ми будемо виставляти наряд дорожньо-патрульної служби, який буде безпосередньо в ділянці, де змінено організацію дорожнього руху, буде допомагати водіям, щоб не виникало якихось аварійних ситуацій або дорожньо-транспортних пригод.
Угу. Говорили і про інші зміни в русі на дорогах обласного центру. Де ще будуть корективи, можливо, тимчасові?
Ну, на одній з останніх стадій обговорення і вирішення питання це зміна організації дорожнього руху на площі Корятовича з метою розвантаження цієї площі і започаткування одностороннього руху. На обговоренні питання щодо світофорного об'єкту Мінайська-Можайського перехрестя. На обговоренні і вивченні ситуації питання щодо введення кругового руху на перехресті Капушанської, Легоцького, Баб'яка. Вже почався процес щодо приведення до кінцевого результату введення світофорного об'єкту на вулиці Льва Толстого біля магазина «Фокстрот». Це такі нагальні перші, які зараз вже найближче до реалізації. Якийсь проєкт ближче, якийсь далі, але це одні з таких обговорюємих.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Не перемикайтесь, ми продовжуємо стислим оглядом інших актуальних новин.
Закарпатці сплатили 31 мільйон податку на майно. У першому кварталі 2015-го до місцевих бюджетів області надійшло більше 420 мільйонів гривень податків та зборів. Найбільше до казни зібрав Ужгород – більше 76, та Мукачево – 54 мільйони. Найменше заробили Перечинщина та Великоберезнянщина – відповідно 6 та 5 мільйонів. Найбільше у структурі доходів місцевих бюджетів становить податок на доходи фізичних осіб – це понад 191 мільйон гривень. Від акцизу з продажу нафтопродуктів, алкоголю і тютюну казна отримала 50, а податок на майно склав 31 мільйон гривень. А закарпатські бійці більше не сплачуватимуть військовий збір. У парламенті проголосували зміни до податкового кодексу. І тепер 1,5% від заробітної плати не стягуватимуть не тільки з військовослужбовців, а й з працівників Збройних сил, Нацгвардії, СБУ, МВС, розвідників, прикордонників, а також працівників держохорони. Нагадаємо, уже рік українці віддають 1,5% від заробітних плат на підтримку армії. НБУ ліквідує черговий комерційний банк. Цього разу рішення про відкликання банківської ліцензії стосується банку «Стандарт», в якому з 20 лютого працює тимчасова адміністрація Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. За інформацією на сайті НБУ, регулятор прийняв таке рішення за пропозицією Фонду гарантування. У лютому банк був визнаний проблемним. Майже половина закарпатських сільських рад проїдають бюджетні кошти. Така ситуація по всій Україні. Урядовці кажуть, понад 40% сільських рад витрачають майже всі бюджетні кошти на свою заробітну плату та комунальні послуги. За словами чиновників, наразі громади працюватимуть за перспективними планами, поки вони складені тільки в 12 областях. Закарпатському краєзнавчому музею 70. Щороку тут знайомляться із історією понад 100 тисяч відвідувачів. 2015-й уже став рекордним. За 5 місяців до замку завітали майже 50 тисяч туристів. А подивитися є на що. Нині у колекції краєзнавчого музею понад 120 тисяч експонатів. У кожного своя історична цінність. З нагоди ювілею відвідувачі зможуть побачити і копію унікального експонату, який вкрай рідко виносять зі сховища рукописного напрестольного Євангелія, датованого 1401 роком. Попереду у деталях ще багато корисної та цікавої інформації, зокрема про таке. Невицьке, Оріховиця, Кам'яниця. Ми продовжуємо розповідати про улюблені зони відпочинку ужгородців та їхній стан. Чеський дауншифтер, мотоцикліст із Чехії, звільнився з роботи, аби відправитися у подорож на байку із зупинками у 30 містах, серед яких і Ужгород. Весела назва – рухлива гра. Закарпатці опановують сквош.
21 канал продовжує досліджувати стан найпопулярніших місць літнього відпочинку жителів обласного центру. Минулого тижня ми вже розказали про ужгородські пляжі. Усі з них фактично дикі, бо не мають офіційних паспортів та належних умов. Буквально днями паспортизацію таки пройшла ботанічна набережна. Але там, зауважимо, є лише зона відпочинку біля води, не пляж. Сьогодні їдемо за місто – у Кам'яницю, Оріховицю та Невицьке. З усіх лише берег Ужа в останньому вважається безпечним та більш-менш облаштованим для цивілізованого відпочинку. Там є рятувальна станція. Наталка Панько більше.
Невицьке, Кам'яниця і Оріховиця. Жодного паспортизованого пляжу. Не оглянуте дно, не розміщено жодного сезонного рятувального поста чи медпункту, не облаштовані спуски до води, нема ані вбиральні, ані душової.
От сам пляж, тут пляжу немає абсолютно. Рятувальників я тут ніколи не бачив. Дно, каміння є, але я купаюсь в тапочках, щоб не порізати свої ноги.
Ще одна проблема – стан берегів річки. Сміття і борщівник, хоча кожен квадратний метр берегової лінії може приносити кошти. Проте, аби це стало реальністю, сюди необхідно гроші спочатку вкласти. Сільради ж не мають необхідних коштів хоча б на постійні покоси та боротьбу з борщівником.
Якщо взяти площу всередини населеного пункту біля 300 гектарів, скажемо, що площа, яку треба покосити, і не один раз на рік, це біля 70 гектарів. Якщо по периметру території, сьогодні гектар такого задоволення коштує 3 тисячі гривень.
Та все ж, де покошено, там і відпочивальники. Хоча купатись у межах так званих диких пляжів ще й небезпечно. З початку купального сезону 2015 року у річках і водоймах краю потонуло 15 осіб. Усі відпочивали на непаспортизованих пляжах. На виклики про надзвичайні ситуації на воді виїжджають водолазно-рятувальні групи. Тренуються водолази, зокрема, у Кам'яниці. Двічі на тиждень кожен водолаз виконує завдання під водою. Це додає тонусу та розвиває навички орієнтування під водою. На Закарпатті функціонує дві аварійно-рятувальні водолазні станції – Ужгородська і Хустська. Дев'ятеро водолазів працюють на всі 13 районів. Розповідають, роботу на цій місцевості їм утруднює не тільки географічна специфіка гірського ужу на території того ж Невицького та Кам'яниці, а ще й вкрай незадовільний стан річки.
Дерева, попадавші дерева, потім весь мусор, який люди скидають, то все вішається потім на ті ж дерева. Затруднює намул, видимість дуже погана, дуже рідко буває, що у нас, наприклад, видимість більше 1 метра. В основному В основному все робимо на ощуп.
І наостанок про хороше. Санепідеміологи заспокоюють, проби води з закарпатських водойм та річок доводять – вона чиста.
За 2014-2015 роки ні одного випадку, щоб вода не відповідала нормативам, не було. Вона була безпечною як по вірусологічним показникам, як по бактеріологічним і так далі. Якість води в наших поверхневих водоймах, вона відповідає нормативам для поверхневих водойм.
Попри це, у 2015-му на все Закарпаття офіційно 6 зон для відпочинку біля води. Дві з них на Берегівщині. Хустщина, Мукачівщина і Тячівщина мають по одній. Решта районів – жодної.
Ми запитали у закарпатців, де в рідному краї вони полюбляють відпочивати найбільше і чого не вистачає цим зонам відпочинку. Відповіді у нашій традиційній рубриці «Громадська думка».
Самі красиві гори. От я навіть їздив на Львівщину, там немає таких гор. А от у нас красота.
Найбільше я люблю відпочивати в міських, приміських зонах відпочинку.
И природу, и шипоты, и горы, и водопады, и реки, и все. В общем, мы счастливые, что мы живем в таком чудесном крае Закарпаття.
Найбільше я люблю відпочивати на своєму мотоциклі, на полонині Руні, на горах наших краєвидах, на горі Сті. Мені більше це так подобається.
Є якийсь там кар'єр чи що, ну абсолютно неприємлемо. Як для здоров'я, так думаю, так і в ракурсі обслуговування сервісу абсолютно ніяк.
Більше подобається в Солотвині.
А чого не вистачає цим зонам відпочинку, які в нас є?
Ну, по-перше, культури нашим людям, тому що завжди багато сміття. Та я думаю, більше нічого. Там приємні люди працюють, мені подобається.
Синевір, Стужиця. Чудове місце, особливо для тих, хто любить подалі від людей, подалі від якоїсь соціалізації там.
У Закарпатті нема такого місця, щоб не було гарно. Нема такого місця. Це райська земля і райські куточки.
Не знаєте, що робити влітку? Беріть приклад з Мілана Ванячек. Хлопець із Чехії вирішив, що подорож – найкращий відпочинок, і, подолавши 700 кілометрів з рідного міста Палажимов, вже 4 дні в Ужгороді планує наступні 7 тисяч. Приїхав на старенькому мотоциклі. З собою має лише намет, мапу, паспорт і фотоапарат. Більше для ідеального відпочинку не потрібно нічого. Як Мілану вдається економно подорожувати, дізнавалася наша Олександра Туранова.
Мілан планував поїздку в Україну півроку. За 4 місяці до виїзду навіть почав вчити мову, щоб вільно спілкуватися з місцевими. За місяць дослідив культуру нашої країни. Задля подорожі тривалістю у 3 літніх місяці і довжиною у тисячі кілометрів навіть звільнився з роботи. Грошей трохи заощадив, але потрібні вони йому тільки на їжу та пальне. Як тільки Мілан приїхав в Ужгород, випадково познайомився з Олександром і відразу відчув закарпатську гостинність.
Він просто запитав, в якому хостелі він може залишитися. Я запропонував йому залишитися у себе, а також провів йому екскурсію Ужгородом та зводив в Карпатські гори. Спілкувалися ми з ним переважно російською, але коли ми не могли пояснити одне одному якісь речі, ми переходили на англійську.
Хлопець розповідає, подорожує самотужки з двох причин. По-перше, це єдиний спосіб ні під кого не підлаштовуватись. По-друге, знайти компаньйона у таку дальню поїздку не так і просто. Крім того, у чеських друзів Мілана про Україну стереотип. Мовляв, тут війна і небезпечно. Та він поїхав, аби всім довести. Україна привітна і безпечна для туристів.
Трудно найти человека, который бы шел со мной, потому что это трудно закончить работу и идти на все лето на дорогу. И немного людей хотят идти в Украину и в Россию.
Усе, що потрібно Мілану для подорожей, вміщається у кілька рюкзаків. Головне – це мапа, фотоапарат і інструменти для мотоциклу, який час від часу у дорозі потрібно ремонтувати. 13 років хлопець мандрує на ньому світом і сподівається, байк його не підведе.
Мой мотоцикл зовут Каролина, и у меня уже сколько? 13 лет. Мой тата купил меня, когда мне было 18 лет. Сколько? 13 856 километров. И на этой дороге я проехал 700 километров.
По маршруту наступна Колочава, далі Львів, Хмельницький, потім ще купа цікавих місць. І кінцева зупинка аж на Кавказі. За планом, ця мандрівка на старенькому байку розрахована на 80 тисяч кілометрів. Візити у 3 країни й зупинки у понад 30 містах. На все це 3 літніх місяці. А зараз гарними враженнями від нашого міста в дорогу.
Привет 21 каналу, и я люблю Ужгород.
Пока!
Пока.
В Ужгороді відновили фонтан, який не діяв більше 20 років, на території Закарпатського обласного госпіталю інвалідів війни. Поряд іще тривають підготовчі роботи, адже урочисто відкрити фонтан планують на День медика 21 червня. Натомість більше півсотні хворих із усієї області уже можуть відпочити біля води.
Зараз закінчують укріплення самої чаші, укладають бруківку, відновлюють лавиці та освітлення. Усе за благодійні кошти. Навіть робочі тут працюють безкоштовно, бо самі хочуть хоч якось допомогти хворим. Оскільки саме пацієнтам цього закладу дуже важливо відновлювати не тільки фізичне здоров'я, а й моральний стан. Для цього облагородження території біля лікарні почали ще навесні. Нині уже закінчують другий етап.
Ми закінчимо до Дня медичного працівника цей другий етап роботи. Я думаю, що ми справимося. Завтра це все буде у нас вже добре і буде виглядати зовсім інакше. Будемо старатися, щоб для хворих ми всі, які умови создавали, значить, вони всі були виконані і те, що ми запланували.
Я проходжу тут лікування вже другий раз, я ним дуже довольний. Хороші условия, отличні. Процедури, як казали, капітальний ремонт може повністю пройти. На сьогоднішній час, то я просто мовчу, слов немає.
І не теніс, і не бадмінтон, а набагато швидше. В Ужгороді усе більшої популярності набирає новий вид спорту з ракеткою та м'ячем – сквош. Грають у нього ужгородці уже рік. І не тільки дорослі. Окрім розваги, є й спортивна мотивація. Цілком ймовірно, що сквош включать до олімпійських видів спорту уже в 2020-му. Спробував пограти у цю незвичну гру і наш Денис Фазикаш.
Встигнути за польотом та швидкістю м'ячика розміром з грецький горіх. Така розвага в закарпатців стає все популярнішою. Сквош – особливий теніс. Занадто рухливий та динамічний. Уже рік у нього грають закарпатці. Ужгородець Едуард грає другий раз і просто в захваті.
Прийшли перші 15 хвилин, нам все пояснили тут абсолютно. І за першим разом настільки сподобалось, що я вже вдруге прийшов і не жалкую про це.
Його подруга Юлія знаходить у сквоші свої переваги.
Подобається, що я швидко бігаю, так, і швидко, надіюсь, буду <laughs> працювати над своєю фігурою. От, мені здається, що це дуже хороший спосіб.
Якщо вони грають для розваги, то 16-річний Владислав Скляров захопився сквошем досить серйозно. Уже 2 місяці відвідує тренування. Каже, хоче стати чемпіоном України.
Чемпіонство, призові місця по Україні, може потім міжнародний рівень. Швидкісний, да, це приваблює.
Сквош доволі популярна гра в світі. Сьогодні в неї грають у Європі, Америці та навіть Африці. Експерти вважають, що в 2020 році сквош стане олімпійським видом спорту. Тоді навики у цій грі закарпатцям дуже знадобляться.
И Ужгорода, да, и молодежь Ужгорода. Я бы сказал, что очень большая перспектива. Те клиенты, которые ко мне ходят, я смотрю, что даже девушки очень-очень хорошо играют.
Сквош – спорт не для слабких. У цьому ми переконалися, спробувавши.
Поганявшись 5 хвилин за цим маленьким м'ячиком, я зрозумів, що сквош – це не розваги, це саме справжній спорт. Що цікаво, сквош в Україну привезли саме закарпатці. Тренер Роман Долинич розповів, що його брат зацікавився цією грою та став вчити неї інших.
Після тенісної кар'єри поїхав в Київ і якби почав грати і поширювати сквош в Україні. Починав з показових майданчиків, таких для міні-сквошу на Хрещатику, на Майдані Незалежності.
Вже у вересні у Львові стартують змагання зі сквошу серед молоді. У них вперше планують взяти участь закарпатські спортсмени.
Дощ та сонце. Синоптики прогнозують закарпатцям на вихідні хмарну з проясненнями погоду. У суботу грозові зливи очікуються у першій половині дня. А у неділю навпаки. Ранок буде безхмарним, але по обіді можливий дощ. Повітря вдень прогріється до 25 градусів, вночі буде 11-14 із позначкою плюс. Нехай ваш настрій не залежить від погоди, а вихідні будуть насичені яскравими подіями. Побачимося!